Загадуй бажання. Найбільший зорепад року можна спостерігати в ніч з 12 на 13 серпня. Астрономи прогнозують, щогодини в небі засяють близько 100 метеорів. Нагадаю, так звані метеори або падаючі зорі – це не загиблі світила, а мікроскопічні частинки комет та астероїдів. Вони входять в земну атмосферу та згорають там. Бачити зоряний дощ можна навіть неозброєним оком, і не лише влітку. Проте восени та взимку спостереженням зазвичай заважає хмарне небо.
Подобное явление люди наблюдали уже очень давно, ну, с глубокой древности. И тогда и возникло знаменитое суеверие, что падающая звезда – это угасает жизнь какого-то человека на земле. И чем ярче эта звезда, тем ярче была его жизнь. Вот в эту ночь, с 12 на 13 августа, это во второй половине, естественно, ночи, что поток этот идет из созвездия Персея и называется поэтому Персеиды.
Найяскравіший же зоряний дощ астрономи зафіксували восени 1933-го. Тоді небо освітили близько 500 метеорів на годину.